Вітаю, шановні глядачі. Як відомо, у З'єднаних Державах Америки царує Дональд Фредович, і він проводить протекціоністську політику. Це стосується і мит на європейські товари. Але гнила Європа, як вважають, так? Все ж таки відповідає такими самими мірами і вводить дзеркальні мита. Погана Європа. Хто ж таки взагалі думав, що ті, проти кого вводять мита, будуть вводити їх так само і вводити світову економіку, до речі, в рецесію. Але це вже окрема розмова. Давайте саме про те, як Європа, та, яка відроджується нарешті по різних напрямках, наразі пропісочить Америку як треба. І Фредович, який вже кидався проти Канади з митами, навіть п'ятдесят відсотків вводив, тепер зараз дає задню по Канаді і здасть по Європі рано чи пізно, тому що це абсолютно тупі інструменти, і Трамп абсолютно дефолтить себе і Америку таким чином. Ну, давайте, поїхали. Європейський Союз завдав удар у відповідь, коли президент США Дональд Трамп у середу запропонував двадцятип'ятивідсоткові глобальні тарифи на сталь та алюміній, оголосивши про двоетапну відплату, яка охопить двадцять шість мільярдів євро експорту з Є С, що значно перевищило торгівельну боротьбу, яка вибухнула під час його першого терміну. Європейська комісія заявила, що з першого квітня знову запровадить мита у відповідь на тарифи США у розмірі вісім мільярдів євро, в тому числі на культові американські продукти, такі як мотоцикли, ой, зараз буде боляче, дорогі друзі, Харлі Девідсон, бурбон і джинси. Із середини квітня він встановить додаткові контрзаходи на суму понад вісімнадцять мільярдів євро у вигляді нових тарифів США за умови схвалення державами-членами Є С. Тобто два етапи сильних митних санкцій проти Америки, яка втратила реальність. От треба так визнати. Урсулочка фон дер Ляєн сказала, торгові відносини між Європейським Союзом і США є найбільшими в світі. Вони принесли процвітання та безпеку мільйонам людей. І торгівля створила мільйони робочих місць по обидва боки Атлантики. Сьогодні вранці Сполучені Штати застосовують двадцять п'ять відсотків мита на імпорт сталі та алюмінію. Ми глибоко шкодуємо про цей захід. Тарифи – це податки. Вони погані для бізнесу, а ще гірше для споживачів. Ці тарифи порушують ланцюги поставок, вони несуть невизначеність для економіки, на кону робочі місця, ціни будуть рости в Європі, в США. Європейський Союз повинен діяти, щоб захистити споживачів і бізнес. Контрзаходи, які ми вживаємо сьогодні, сильні, але пропорційні, оскільки США застосовують тарифи на суму двадцять вісім мільярдів доларів. Ми відповідаємо контрзаходами на суму двадцять шість мільярдів євро. Це відповідає економічним масштабам тарифів США. Наші контрзаходи будуть запроваджені в два етапи, починаючи з першого квітня і повністю діючи з тринадцятого квітня.
Тим часом ми завжди будемо відкритими для переговорів. Ми відверто переконані, що у світі, який переповнений геополітичною та економічною невизначеністю, не в наших спільних інтересах обтяжувати наші економіки тарифами. Ми готові вести змістовний діалог. Я доручила комісару з питань торгівлі Марошу Шефчовичу відновити свої переговори, щоб знайти краще рішення із США. База! База від Європи. Досліджуємо далі проблему і питання. У понеділок комісар з питань торгівлі Марош Шефчович теж видав заяву. Торгівельні відносини між Є С і США наразі добре збалансовані, а також надзвичайно вигідні для обох сторін. Ми повинні зробити ці чудові відносини міцнішими, а не слабшими. На жаль, мита, запроваджені сьогодні США, прямують у неправильному напрямку, хоча Є С продовжуватиме працювати над пошуком взаємовигідних угод. Ми з самого початку чітко дали зрозуміти, що невиправдані мита на наш експорт не залишаться без відповіді, і ми не ухилятимемося від захисту наших законних економічних інтересів. Стосовно сталі та алюмінію ми поділяємо деякі проблеми, наприклад, щодо глобального надлишку потужностей, викликаного неринковими практиками. І тому Є С є частиною рішення, а не проблем. Блок із двадцяти семи країн, спільний ринок, що охоплює чотириста п'ятдесят мільйонів людей, хоче надіслати тверде повідомлення про те, що Є С серйозно ставиться до захисту своїх економічних інтересів, якщо Трамп розпочне повномасштабну торгову війну. Трансатлантичні торгові відносини вартістю в один трильйон сімсот мільярдів доларів були ключовими для післявоєнного процвітання Заходу. Але Трамп, обурений постійним дефіцитом торгівлі товарами в США, вважає мита способом змусити бізнес повернути промислові інвестиції та робочі місця в Сполучені Штати. Проблема лише в тому, що він руйнує Америку як центр світової торгівлі. Тому що він думав, що він введе мита, а інші не введуть, а інші почали теж вводити. Ну от і все. Про що тут можна говорити? Побори США на сталь та алюміній найбільше вдарять по Канаді і та Мексиці, але Є С, як третій постачальник сталі в Америку, не залишиться неушкодженим. Брюссель стурбований тим, що подальші взаємні тарифи, який погрожує від Трампа, у разі впровадження вдарить по експорту автомобілів, фармацевтичних препаратів і харчових продуктів, ну і також хімічної галузі і всього того промислового, що виробляється в Європейському Союзі. Комісія залишила відкритими двері для угоди з Трампом, заявивши, що, як і раніше, готова працювати з адміністрацією США, щоб знайти рішення шляхом переговорів, і додавши, що її заходи можуть бути скасовані в будь-який час, якщо таке рішення буде знайдено. Європейська комісія, виконавчий орган блоку, інформуватиме країни-члени під час сніданку в середу лише через кілька годин після того, як мита США почали діяти о першій хвилині ночі у Вашингтоні або о п'ятій ранку нуль одна хвилина за брюссельським часом. Взагалі, торгові війни між начебто союзниками вже були в історії у вісімнадцятому році. Більше про це читайте в нашому дописі в телеграм-каналі Останнього капіталіста. Там багато дуже цікавої інформації даємо. І загалом радимо вам підписатися.
Дипломати Є С разом із представником сталеварної промисловості очікували, що пакет відповіді Є С матиме більше ударів, ніж призупинені тарифи, які починаються з дві тисячі вісімнадцятого року. Це тому, що адміністрація Трампа на основі його розпоряджень від середини лютого суттєво змінила свою тарифну практику. Найголовніше, алюміній зросте до двадцяти п'яти відсотків з десяти відсотків минулого разу. Є С також більше не буде користуватися квотами, продовженими за часів колишньої адміністрації президента Джо Байдена, які дозволяли йому безмитно експортувати до С Ш А. Тим часом Трамп додає продукти, виготовлені переважно із сталі, такі як болти та радіатори, до списку товарів, на які поширюються мита. Взагалі список товарів дуже довгий. У дев'яносто дев'ятисторінковому списку переважають м'ясо, птиця, фрукти та овочі та алкогольні напої, включає жуйку, обладки, нікотинові вейпи та пластирі, а також жіночу білизну. Інші предмети читаються як напад на американський спосіб життя, включаючи вуличний одяг, намети, інструменти для майстерень та побутову техніку. Крім того, є важкі предмети, такі як заводська техніка, снігочисні машини та мотоцикли. Такі списки, як правило, розроблені для того, щоб завдати економічних страждань у рідних штатах законодавців республіканців, які могли б вплинути на те, що Трамп відмовився від торгівельної війни. Зазвичай прямі торгівельні бюрократи визнають, якщо на них натиснули, що складання їх є найвеселішою частиною їхньої роботи. Тут варто сказати, що Фредович забуває кілька речей. Європейські члени НАТО стали більш залежними від зброї С Ш А. Європейський імпорт зброї зріс на сто п'ятдесят п'ять відсотків у двадцятому-двадцять четвертому роках через московське вторгнення. Частка С Ш А у постачанні зросла з п'ятдесяти двох до шістдесяти чотирьох відсотків, попри спроби розвивати власну оборонну промисловість, європейці продовжують купувати американську зброю. Європейські країни масово переозброюються через побоювання щодо надійності безпекових гарантій С Ш А. Тому лунають заклики зменшити залежність від американської зброї, і це виглядає обґрунтовано. У стратегічних галузях мати певну автономію виглядає раціонально. У лютому європейські інвестори вперше з травня двадцять третього року почали виводити кошти з американських фондів І Ті Еф, що різко контрастує з діями американських інвесторів. За даними Morningstar Direct, такий І Ті Еф в Європі втратив п'ятсот чотирнадцять мільйонів доларів, хоча загальний приплив коштів в європейський І Ті Еф досяг тридцять п'ять мільярдів. Ця кардинальна зміна змінилася з листопада двадцять четвертого року, коли європейці активно вкладалися в американський І Ті Еф. Причинами цього стала геополітична напруга, привабливі показники європейських акцій та висока оцінка американських компаній. Американські інвестори, навпаки, продовжили вкладати в свій ринок, збільшивши приплив коштів в І Ті Еф С Ш А на сорок вісім мільярдів доларів. Ну, думали, що Фредович прийде, порядок наведе, а вийшло не дуже.
Коли я казав про високу оцінку американських акцій, в сенсі переоцінку, так, ті, які можуть мати корекцію. Деякі експерти вважають, що політика адміністратора Трампа також впливає на рішення європейських інвесторів, які все частіше підтримують свої регіональні компанії. Поки що невідомо, чи це тимчасова зміна, чи нова тенденція, але глобальна ринкова волатильність триває, майбутній розподіл капіталу залишається відкритим питанням. Держави Є С після торгових війн можуть дати сигнал ринковим силам, що інвестиції в С Ш А така собі ідея. А європейці інвестували куди більше в американську економіку, ніж навпаки. Ситуація дуже схожа, до речі, з Канадою, де американці дивляться на торговий баланс, зараз Трамп, а по факту виграють в інвестиціях і не хочуть цього помічати. А зря. Сполучене Королівство тим часом тримається тихо. Деякі з високопоставлених людей кажуть, що у них не буде різкої реакції, а Британія продовжуватиме холоднокровно ставитися до тарифів і антагоністичної торгової політики Трампа. Лейбористський уряд Кейра Стармера, якого американці вподобали, до речі, найбільше зараз, не планує вводити заходи у відповідь на мита адміністрації Трампа на сталь, алюміній. С Ш А запроваджують двадцять п'ять відсотків на промислові метали в межах політики «Америка перш за все», що робить британську сталь на сто мільйонів фунтів стерлінгів дорожчою для американських компаній щороку. Це стане ударом для сектора, який переживає труднощі, переходячи до екологічного виробництва. Стармер підняв питання тарифів під час розмови з Трампом, після чого представник Даунінг-стріт заявив, що Велика Британія готова захищати свої національні інтереси. Британський уряд уникає ескалації, наголошуючи на прагматичному і стриманому підході. Ну, подивимося, чи допоможе їм це ні, чи ні. Міністр торгівлі Джонатан Рейнольдс вів переговори з американською стороною, намагаючись добитися винятків для британської металургії, проте С Ш А підтвердили плани щодо підвищення мит. Велика Британія наголошує, що і торгівельні відносини з С Ш А є збалансованими і замість мит у відповідь робить акцент на дипломатії та підтримці своєї промисловості. Уряд виділив два з половиною мільярди фунтів стерлінгів для металургійного сектору, а також чотириста десять мільйонів фунтів стерлінгів на зниження цін на електроенергію для промисловості у двадцять п'ятому році. Попри ці заходи, запровадження американських мит може завдати серйозного удару по британській металургії, оскільки ринок С Ш А становить десять відсотків експорту сталі Великої Британії. Окреме слово скажемо про Ірландію. Ірландія зазвичай має привілейований доступ до Білого дому, але зустріч з Трампом у цей нестабільний час викликає у Дубліні страх і занепокоєння. Прем'єр-міністр Міхал Мартін готується до переговорів, спрямованих на захист американських інвестицій в Ірландії, які є основою економіки. Його радники розробили стратегічні тези для уникнення конфлікту з Трампом, особливо після скандального прийому Зеленського. Ірландія може стати мішенню Трампа через свою нейтральну позицію щодо України, низькі витрати на оборону та залежність від С Ш А і Британії у військовій сфері. Також Дублін критикує Ізраїль за дії в Палестині, підтримує палестинську державність і позов до Міжнародного суду О О Н.
Трамп може використати економічний аргумент проти Ірландії, критикуючи її торгівельні профіцити США. Американські чиновники вже висловлювалися невдоволення тим, що ірландська економіка виграє за рахунок американських інвестицій. Уряд Ірландії планує нейтралізувати ці закиди дипломатією, посилаючись на вигоди взаємної торгівлі та на можливість і важливість ірландських інвестицій в США. До Вашингтона їдуть сім ірландських міністрів, щоб зміцнити ділові зв'язки. Мартін не збирається реагувати на провокації. Його ключовий аргумент – Ірландія має привабливу податкову систему, яка стимулює американські інвестиції, зокрема у фармацевтичну сферу, а ірландський експорт у США є важливою складовою світової торгівлі. Попри те, що Трамп може ігнорувати факти, його можна зацікавити взаємовигідними умовами. Ірландія може запропонувати йому офіційне запрошення на Ryder Cup двадцять сім або знайти економічні поступки, наприклад, у сфері імпорту американського скрапленого газу. Взагалі, імпортні мита проблематичні з багатьох причин. Американські компанії, що імпортують товари чи комплектуючі, змушені платити більше, що підвищує кінцеву вартість продукції для споживачів. Торгові партнери, зокрема Китай, Є С та Канада, часто відповідають симетричними митами, що шкодить американському експорту. Мита можуть зачіпати країни-партнери США, підриваючи довіру до Вашингтона та змушуючи їх шукати альтернативних економічних союзників. Ескалація митних обмежень може призвести до масштабного конфлікту в міжнародній торгівлі, що сповільнює глобальне економічне зростання. Зменшення конкуренції виявляється на якості товарів. Згадаємо совок, там ще багато всякої фігні виробляли, яка була, по суті, непотребом. Хоча мита можуть захистити певні галузі, наприклад, сталеварну промисловість, вони можуть знищити робочі місця в інших секторах, які залежать від імпорту. І знищення кількості робочих місць буде більше, ніж набутих. Дорожчі імпортні товари означають вищі витрати для компанії і б'є по споживанню. У довгостроковій перспективі вони створюють економічні дисбаланси та можуть зашкодити самій американській економіці. Наприкінці скажемо про північного сусіда США та Канада досягли певного пом'якшення у своїй торгівельній війни після гострої суперечки між Трампом і прем'єр-міністром Онтаріо Догом Фордом. Після переговорів з американським міністром торгівлі Говардом Лутніком Форд оголосив про тимчасове скасування двадцятип'ятивідсоткового мита на експорт електроенергії до США, запровадженого напередодні. В обмін на це Лутнік погодився на зустріч з Фордом у Вашингтоні для обговорення оновленої програми взаємної торгівлі Америки, Мексики і Канади. У відповідь Трамп заявив, що, ймовірно, не буде подвоювати мита на канадську сталь алюміній, хоча раніше планував збільшити з двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Він підкреслив, що дії Форда щодо скасування тарифів на електроенергію викликають у нього повагу. Згодом Білий дім підтвердив, що нові мита вводити не будуть, проте зберігається чинний двадцятип'ятивідсотковий тариф. Напруженість між сторонами виникла через податкове рішення Трампа запровадити двадцятип'ятивідсоткові мита на всі канадські товари, що набули чинності четвертого березня. У відповідь Онтаріо підвищило тарифи на електроенергію для трьох американських штатів. Білий дім згодом пом'якшив свою позицію під тиском американських виробників і фермерів і виступив проти тарифної ескалації. Трамп у своїй публікаціях Truth Social різко висловився щодо Канади, заявивши про намір оголосити національну надзвичайну ситуацію в електроенергетиці та навіть запропонував Канаді стати п'ятдесят першим штатом США.
Він запевнив, що це зробить Америку найбезпечнішою та найкрасивішою нацією. Форд відреагував на цю заяву стримано, пообіцявши відповідь в сфері електроенергетики. Новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні, який нещодавно замінив Трюдо, назвав дії Трампа атаку на канадських працівників, пообіцяв заходи у відповідь, які завдатимуть максимального впливу на США, мінімізуючи шкоду для самої Канади. Підсумовуючи, Фредович крінжує з цими митами, бо тільки робить свої виробництва гірше. Це підриває відносини з Є С і, по суті, перетворює їх союзників і партнерів на нейтральну силу, яка може, до речі, комунікувати з китайцями. Є С правильно все робить, що завдає удар у відповідь, натомість їм краще зосередитися на торгівлі з іншими державами. Цікаво, як будуть зараз крутитися такі держави, як Ірландія, що сильно залежить від американців, і що їм буде пропонувати. А Європа, то бажаємо їй усіх гараздів, щоб відродитися і бути знову великою. Дякую.